Отже, восьмий клас, давайте ми з вами завантажимо даний додаток, дану програму Microsoft Word на наші смартфони. Для цього вам потрібно буде зайти в Play Market. Ну, всі ви знаєте, де у вас на телефоні знаходиться Play Market. Заходимо в програми. Можливо, в когось на одному з робочих столів. У мене цього немає, у мене в програмах. Знаходимо Play Market, відкриваємо Play Market і в рядку пошуку Play Market нам потрібно буде ввести Word. Можна ввести Word англійськими, можна взяти і ввести Word нашими. Ну, давайте ми введемо на українській мові тако Word. Ну і запропонуємо йому шукати. Як бачите, все рівно воно нам знаходить, дуже правильно аналізує пошук Play Market. Він знаходить нам саме Microsoft Word і зразу пропонує його встановити. Як бачимо, окрім цього, є також у нас додаток All Document, який дає можливість, як бачите, так само працювати з Word, PowerPoint, Excel і з форматом PDF. Так само, знову ж таки, є All Document Reader. Ось такий ще додаток, є у вас Office Word Reader Docs, але це програми, які дають можливість переглядати і редагувати. Тому що, як бачите, у нас є програми-рідери, ті, які дають можливість редагувати, і є програми, які дають можливість тільки переглядати. Нам потрібен саме Word, щоб ви працювали в одній програмі. За потреби можна взяти, поглянути на те, як вона, дана програма у нас виглядає. Як бачимо, ось у нас зовнішній вигляд даної програми. Там не всі скріншоти. Натискаємо «Встановити». Відбувається завантаження даної програми. Час на завантаження залежить від того, наскільки у вас швидкий інтернет, чи це у вас 4G, то це у вас буде відбуватися набагато швидше. Якщо це у вас Хомнет, це теж буде швидко. Ну, у мене Ладович, тому, відповідно, як бачимо, завантаження таке собі. Чекаємо завершення завантаження. Після завантаження відбудеться встановлення даної програми на ваш телефон. Знову ж таки нагадую, що вам попередньо потрібно буде перевірити, чи у вас є достатньо вільного місця для встановлення програми. Але якщо навіть цього не буде, то при спробі завантаження воно вам буде пропонувати Play Market звільнити місце за рахунок видалення якихось інших програм.
Можете самі подивитися, це можуть бути ті програми, які зайві, не потрібні вам, ті, якими ви не користуєтеся, але будьте обережні, тому що є системні додатки, які ми не маємо права видаляти, тому що тоді у нас буде нестабільна робота вашого телефона. Якщо, наприклад, у вас так сталося, що телефон у вас вже має дуже, дуже засмічений, швидкодія його дуже мала, то в цьому випадку у вас є можливість відновити телефон до заводських налаштувань. При цьому ваш телефон буде як новесенький, але всі програми і додатки, які будуть встановлені в ньому, вони видаляються. Але при повторній авторизації, коли ви заходите в свій Google аккаунт, то в Play Market ви зможете зайти і подивитися перелік тих програм, тих додатків, які у вас були встановлені, щоб не шукати їх ще раз в Play Market, і встановити їх назад. Тому, в принципі, я ж кажу, швидкодію телефону вашого можна повернути. Якщо ви з телефоном дійсно працюєте багато, то неплохо раз у рік зробити йому відновлення до заводських налаштувань. Як бачимо, у нас завантаження майже завершилося. Після завантаження почнеться встановлення. Після того, як програма встановиться, вона у вас буде серед переліку програм. Ну, а вам потрібно буде потім просто або для зручності додати ярличок собі на робочий стіл, або використовувати її, відкривати її з програм. Бачимо, встановлено. Тепер ми можемо її відкрити. Ну, давайте пройдемо з вами оцей перший етап відкриття, перше відкриття, перший запуск програми. Бачимо настроювання до першого використання. Пише нам майже готово, пропонує нам увійти або зареєструватися безкоштовно. Ну, у нас поки що немає потреби реєструватися, це потрібно створювати обліковий запис в Microsoft. І все рівно це вам не дасть використовувати її надто довго, тому що вам потім потрібно буде все рівно його купляти. Тому у нас, як бачите, є 30-денне, бачите, безкоштовне ознайомлення. От якраз цим моментом ми зможемо попрацювати. Ну, можна пропустити, навіщо нам реєструватися? Не будемо реєструватися, тому що ми при цьому можна поки що пропустити і працювати надалі тих самих 30 днів. Зайві кроки, які нікому не потрібні.
Так, бачимо, корпорація Microsoft поважає вашу конфіденційність, довіряючи свої дані Office, ви залишаєтеся їхнім власником. Питань немає. Далі. І тут нам потрібно обрати пункт «Не надсилати необов'язкові дані». Ну, навіщо? Ми відключаємо збір даних корпорацію Microsoft. Все. Розширені можливості для вас пропонуються. Ну, наше діло закрите. Тепер ми бачимо нашу програму Microsoft Word. З чого вона складається? Ось перше оце віконечко. Тут у нас є, як бачимо внизу, три вкладки, скажімо так, три групи. Це нещодавні. Це тут будуть відображатися ті документи, які ви будете створювати або з якими ви будете працювати. Також у нас є можливість побачити ті документи, для яких у нас наданий спільний доступ. Ну і також є можливість відкривати документи або з хмарного сховища OneDrive, тому що це хмарне сховище від компанії Microsoft, так само як Google Drive від компанії Google, або на вашому пристрої, на вашому телефоні, ну або шукати його на інших носіях, це хмарне сховище Google Диск, або якщо у вас є SD-карта, або якщо у вас є той самий OTG-адаптер, перехідник, і ви можете під'єднати звичайну флешку. Або нове розташування. Це стосовно того, який режим ви роботи обираєте з нещодавними, з документами, для яких спільний доступ, або відкривати документ. Ну, це зрозуміло. Як же ж нам створити новий документ? Для створення нового документа нам потрібно подивитися вгору. Бачимо, вгорі у нас є такий значок діаманта, це у нас преміум підписка, це означає, що нам потрібно заплатити 189 гривень у місяць. Вибачте, ми цього не будемо робити, можливо, хтось хоче. І у нас є ось такий значок плюсик. Значок плюсик дає можливість створити новий документ. Також ми бачимо, у нас є значок ось такого якби аккаунта. Тільки цей аккаунт у нас буде тоді, коли ми зареєструємося і увійдемо в обліковий запис. Тоді ми будемо бачити документи, яким наданий спільний доступ. Отже, повертаємося в нещодавні, бачимо у нас чи відкриті, тобто в будь-якому випадку у нас доступний плюс в правому верхньому кутку. Отже, давайте тоді ми створимо наш перший документ. Натискаємо плюс. Тут у нас є можливість створити новий документ, так як в звичайному Word, або створити документ на основі якогось готового шаблона. Як бачимо, тут у нас також є перелік шаблонів, але що ми робимо? Ми завжди обираємо новий документ. Тільки звертаємо увагу, що коли ваш документ створюється, то ваш документ автоматично зберігається в папці «Документи» на вашому телефоні.
Бачимо ось, створити в розташуванні. За потреби можна вибрати інше розташування, куди за замовчуванням будуть зберігатися новостворені документи. Мене влаштовує папка «Документ». Створимо наш новий документ, натискаю на новому документі. Відбувається створення нового документа. Ось зразу нам пропонується справка. Ми назвали ваш документ тимчасовим ім'ям. Торкніться тут, щоб перейменувати його. Зрозуміло. Ось, як бачите, вас буде супроводжувати інструкція. Отже, давайте ми все-таки натиснемо і змінимо назву даного документа і назвемо його «Мій перший документ». Мишкою трошечки мені незручно. Давайте ми зробимо тако, схитруємо. Все. Ось, ввели ми назву «Мій перший документ», натиснули «Готово». Як бачимо, назва нашого документа збереглася та, яку ми дали. Знову ж таки, звертаємо увагу, бачимо, у нас є вгорі панель інструментів і є панель інструментів внизу. Ця панель інструментів внизу за замовчуванням налаштована на роботу з текстом, але за потреби ми можемо відкривати цю панель, це стрічку нашу, і обирати, який пункт стрічки, яку вкладку панелі інструментів ми хочемо перед собою бачити, з якою ми хочемо працювати. А вгорі у нас є можливість переглянути документ, можливість повернути, якщо ви якось будете створювати якусь дію, да? Або три крапочки, десь можливість нам надати спільний доступ, зберегти документ у форматі PDF, зберегти його у форматі Word, зберегти як з іншою назвою, почитати вголос, ну або переглянути заголовки. Тому давайте ми наш документ збережемо, оскільки ми вже йому, бачите, дали назву, тому ми, в принципі, можемо його або перейменувати цей файл, або експортувати. В принципі, наш документ автоматично буде зберігатися, тому що у нас увімкнений прапорець автозбереження. Тому, якщо нам потрібно документ перезберегти, то ми, відповідно, обираємо «Зберегти як». Якщо нас влаштовує назва, ми просто виходимо, і даний документ у нас є збережений. Тобто, якщо ми подивимося на наш пристрій, цей пристрій, знайдемо нашу папочку Documents, стоп, не зберігся? Печаль. Давайте ще раз. Чому? Я ж не в обліковому записі. Перший документ. Так.
Все, є. Зберегти. Мій перший документ. Поки що у вас немає місця. А, місця немає, батюшки ти мій. Для збереження давайте ми внесемо якийсь сюди вміст. Ну, давайте ми щось напишемо. Напишемо щось для того, щоб зберегти. Бачите, от ти ж не хоче. Є документ на автозбереженні, тому, в принципі, нам можна або скопіювати покликання на цей файл і поділитися ним. Ну, в принципі, тепер ми вийдемо і бачимо, що у нас є наш створений перший документ. Оце таке буде ваше перше завдання — створити ваш перший документ. А потім уже ми надалі з вами будемо виконувати практичне завдання, створювати таблиці, працювати з зображенням, зберігати документи, і потім цими документами можна буде ділитися. Для зручності можна його або закріпити, якщо у вас їх буде багато, або видалити, або для зручності відкривання цього документа, якщо ви будете з ним працювати часто, то можна його додати ярлик на головний екран. Ось так ми працюємо, будемо працювати з вами з документами в Microsoft Word на смартфоні. Все, завдання зрозуміли. Встановити додаток і створити мій перший документ.